Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду готувати чудовий смачний салат, який називається Малахітовий браслет. Дивилася в гуглі, щоб не зробили мені зауваження, що малахіт – це на російській, ні, малахітовий – це правильне українське слово. Бо дехто каже смарагдовий, дехто малахітовий. Тому, перш ніж почати відео, прочитала в гуглі, все нормально, малахітовий браслет салат. І для цього нам потрібно, я відварила курину грудиночку, підготувала вже. Коли відварювала, додала цибульку, лаврушку і посолила, щоб наше м'яско було смачне. Також твердий сир. Потім я використаю цибулька, тут у мене смажена, морква обсмажена, протушкувала на сковорідочці, додала солі і чорного меленого перцю. До цього також додам трошки чеснику. Також варені яйця, це ківі, поки взяла дві, якщо буде мало, ще додам, у мене ще є. Майонез, сьогодні у мене куплений не домашній. Також ізюм, я вже пропарила кип'яточком і обсушила. І горіх, я його підігріла, слегка обсмажила і подрібнила ножем ось на менші кусочки. Все вже я це зробила за кадром, щоб зекономити вас дорогоцінний час. Ну, а формувати все я буду ось на такому красивому блюді. І, звичайно, посередині я поставлю стаканчик. І спочатку на, на дно нашого блюда я зроблю ось трошки так сіточку, не сіточку майонеза. Буквально трошки в хаотичному порядку. А далі я покришу курячу грудинку. І ось курячу грудинку я покришила, і це в мене буде перший слой. Ось так я все розрівняла. Все це, як завжди, я зробила за кадром в цілях економії нашого дорогоцінного часу. Ну і зверху майонез. Все ось так. Наступний слой у нас буде смажена морква із цибулькою. Ось так, відправила моркву з цибулькою, але ж забула сказати, що часник я подавила на чеснодавку і відправила до моркви з цибулькою, все розмішала, і потім ось наступний слой. І цей слой я не змащую майонезом, так як він у мене просмажений на олійці, він доволі соковитий цей слой, тому цей слой я майонез пропускаю. Звичайно, кількість цих інгредієнтів, тобто не кількість, А назву всіх інгредієнтів я залишу під відео. Під відео. Кількість усіх інгредієнтів вам вирішувати самим. Хтось робить на маленькому блюді, хтось на більшому. Хтось робить тоненькі слої, а хтось хоче товстіші слої. І від цього залежить кількість всіх інгредієнтів. Наступним слоєм у мене будуть варені яйця. Яйця потерла на крупну тертку і відправляю наступним слоєм. І ось тут на яйця я змастила досить щедро майонезом, так як яйця, ми знаємо, мають таку суховату структуру. Ну, а далі я відправляю наші горіхи, а за горіхами відправляю ізюм. І тут теж майонезом не змащую. А наступний слой у мене буде твердий сир, який я натру на крупній терці. І ось слой із сиру у мене получився самий товстіший, тому що ми полюбляємо сир, тому я сиру дала найбільше. І ось так злегка його по краям підправлю. Ну і, звичайно, щедро покрию майонезом. І ось так, змастивши гарненько щедро майонезом, я берусь за ківі, почищу ківі. І ось ківі я почистила, порізала ось на такі півкільця. Далі на цьому етапі я виймаю стакан, злегка промазую ось тут все. І буду прикрашати кусочками ківі. Спочатку я кладу ось так, потім я викладаю ось тут серединку, ну і потім викладаю по центру. І ось так я закінчила прикрашати ківі наш чудовий салат. Звичайно, скільки хазяйок, стільки і рецептів, і не тільки салатів, а й іншого. Можливо, хтось якісь інгредієнти другі кладе, можливо, хтось моркву варену або моркву по-корейськи. Мене просто не люблять моркву по-корейськи, тільки я. Ось тому я моркву обсмажила.
Звичайно, скільки і яких інгредієнтів вирішувати вам. Ось такий чудовий салат, який прикрасить любий святковий стіл. Готувати зовсім не складно, а поєднання інгредієнтів досить і досить смачне. Залишу на часа два-три, щоб наш салат пропітався, і можна подавати до святкового столу. Всім бажаю приємного смаку. Подяка вам за ваші прогляди, за поширення відео, за ваші лайки і за коментарі. Я обов'язково читаю і відповідаю. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!